Для того, щоб зрозуміти, наскільки ви піддаєтесь маніпуляції, навчитись бачити маніпуляції в собі, навчитись замічати маніпуляції в когось, ви завжди повинні знати себе. У вас в голові завжди повинен бути порядок. Коли в голові порядок, у вас набагато ширший фокус уваги. Коли у вас буде ширший фокус уваги, ви зможете більше замічати, більше чути і більше відчувати. Невелика інструкція. Оцініть приведені нижче твердження і письмово зафіксуйте ваші відповіді. Якщо не згідні з твердженням, то поставте одиницю. Якщо згідні, то трійку. Якщо сумніваєтесь, то двійку. І так, перше запитання. Ви допитливі? Відповідайте собі в блокноті, записуйте відповідь. Якщо ви не згідні з твердженням, якщо ви не допитливі, то ставите одиницю. Якщо ви допитливі, якщо ви думаєте, що ви допитливі, ставите трійку. Якщо часом так, часом так, якщо сумніваєтесь, тоді двійку. Ідемо далі. Вас легко роздратувати. Якщо легко роздратувати, ставимо 3. Якщо тяжко роздратувати, ставимо 1. Якщо сумніваєтесь, ставимо 2. Третє запитання. Ви легко піддаєтесь вмовлянням зробити те, чого вам не хочеться. Далі. Вам важливо, що про вас думають інші. Далі. Чи ставалось в вашому житті так, що ви піддавались вмовлянням продавців і купували непотрібний собі товар? 3, якщо ставалось, 1, якщо не ставалось, 2, якщо не знаєте, не пам'ятаєте, сумніваєтеся або час від часу. Ви цілеспрямована людина? Сьоме. Вас легко заставити поміняти свою думку. Восьме. Чи можете ви публічно не говорити свою думку, якщо вона перечить думці більшості? Дев'яте. Чи вірите ви тому, що говориться в рекламі? Десяте. Чи відноситесь ви до людей, які часто роздають поради? Одинадцяте. Ви вважаєте, що людина повинна завжди поступати так, як їй заманеться? 12. Чи готові ви пожертвувати своїми інтересами лише для того, щоб зберегти відносини з людьми? 13. Ви та людина, яка вміє говорити «ні»? І 14. Чи легко у вас викликати жалість? Як часто ви когось жалієте?
І так, можливо, структура і формулювання цих запитань, а також система відповідей на них вам здалася трохи складною і закрученою. Дискомфортно. Що за вивернуті питання і вивернуті відповіді? Проте, саме така технологія потрібна для того, щоб ви сконцентрувались і сфокусувались. Тому що якщо ви будете використовувати ваш привичний механізм думки, він зазвичай автоматичний. І цей автоматичний режим – одне з основних джерел маніпуляторів. Для того, щоб ваша оця чутливість, ваша оця усвідомленість не включалась. Тому все задається легко, на автоматі, і тест на автоматі частіше всього буде не самий об'єктивний. Проте, коли ви задумуєтеся над запитанням, відповіді будуть набагато об'єктивніші. Цей тест потрібен для того, щоб ви зрозуміли саму тенденцію себе. Можливо, відповідаючи на ці запитання, ви вже побачили свої якісь моменти, де вами маніпулюють, де ви схильні до маніпуляцій і де ваші слабкі сторони в маніпуляціях. Тому зараз вам потрібно підрахувати, яких найбільше відповідей у вас вийшло. Наприклад, найбільше відповідей 1, найбільше відповідей 2 або найбільше відповідей 3. Результати тесту. Якщо у вас найбільше варіантів відповідей 1, ви досить незалежна людина. Вами тяжко маніпулювати, і оскільки ви досить легко розпізнаєте спроби прихованого психологічного впливу і можете поставити агресора на місце, ви такі впевнені, спокійні і досить адекватно себе почуваєте в середовищі тонкого психологічного впливу. Ви самі можете стати хорошим маніпулятором, якщо цього захочете. Якщо у вас найбільше було варіантів 2, ви непогано адаптовані до життя в теперішньому соціумі і досить стійкі до спроб управління вами малознайомими людьми. Проте, якщо маніпулятор дізнався потрібну інформацію про вас, або якщо йде мова про маніпуляції у взаємодії з вашими близькими, наприклад, це там ваші батьки, або ваші діти, або ваші партнери, або хтось, хто вас добре знає, то швидше за все вами зманіпулюють, і маніпулятор зможе нав'язати вам свою волю. Вам потрібно трохи детальніше приглядатися до оцих тонких моментів в спілкуванні.
І третє, якщо у вас найбільше варіантів 3, ви добра і вихована людина. І саме це часто приносить вам дискомфорт, коли ви стараєтеся відстояти свою позицію. Швидше за все, вам дискомфортно говорити ні, комусь відмовляти. І зазвичай біля таких людей, як ви, є ті, хто постійно хоче отримувати вигоду від вас. І вони вважають вашу доброту зазвичай слабкістю. Вам потрібно більше уваги приділяти захисту своїх особистих кордонів, триманню свого внутрішнього стержня і такого заспокоєння у вашій голові. У вашій голові не повинно бути спішки, в вашій голові не повинно бути переживань, в вашій голові повинен бути спокій і розслаблення. Ми будемо про це ще далі говорити.